Схоже на те, що президент США Джо Байден остаточно втратив підтримку у таборі Демократичної партії. Спершу колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі зажадала, аби Байден переглянув своє рішення щодо участі у виборах. Слідом підключилася важка медійна артилерія в особі знаменитого голлівудського актора Джорджа Клуні. У перспективах перемоги Байдена сьогодні сумніваються навіть високопоставлені члени його передвиборчого штабу. Докладніше далі. Поки президент США Джо Байден виступає на саміті НАТО у Вашингтоні, давній прихильник Демократичної партії та популярний кіноактор Джордж Клуні заявив авторитетному виданню New York Times, що із Джо Байденом демократи не зможуть виграти вибори. Як наголосив актор, Джо Байден за свою політичну кар'єру виграв дуже багато битв, однак він не зможе перемогти у битві із часом. За словами Клуні, він зустрівся з Байденом три тижні тому і зрозумів, що ця людина вже не схожа на Байдена зразка дві тисячі десятого року і навіть на того Байдена, яким він був чотири роки тому. Головний стратег передвиборчого штабу Барака Обами на президентських виборах Девід Аксельрод назвав слова Клуні смертельним ударом Байдену. І зізнався, Клуні сказав те, про що думають багато демократів за закритими дверима. І хоча сам Байден активно продовжує свою кампанію, у його власному передвиборчому штабі перші особи сумніваються у його перемозі. Хоча публічно вони, звісно ж, і далі запевняють усіх у зворотньому. Про це пише видання Washington Post із посиланням на власні джерела у штабі. У свою чергу донори Байдена приватно дали зрозуміти, що до кінця тижня вони можуть публічно закликати його вийти з перегонів, а поки що дають йому час зробити це самому, щоб не ставити президента у незручне становище. Нагадаємо, що тиск на вісімдесятиоднорічного Байдена з метою спонукати його вийти з передвиборчих перегонів посилився після дебатів із Дональдом Трампом, під час яких він мав розгублений вигляд і неодноразово втрачав хід думки. Після цього кілька спонсорів Демократичної партії публічно попередили, що припинять виділяти кошти на кампанію, якщо Байден не вийде з перегонів. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.